Карпати плакали рясним дощем і гіркими сльозами від непоправної втрати. Родина, друзі, близькі, знайомі навіки попрощалися із молодим сином, чоловіком, батьком, братом. Йому тільки двадцять чотири, йому б жити і любити в ім'я України, але він в її ім'я загинув, за неї і за кожного з нас.
Немає більшої любові від тієї, коли хтось душу свою кладе за друзів своїх. Україна втратила свого сина, справжнього героя, українця з великої букви. Він любив Україну, болівав всім серцем і душею за свою батьківщину. За неї загинув. Але герої не вмирають.
Чорна звістка зібрала біля хати, де мешкають Андрієві батьки, море людей. Велика народна хвиля проводила земляка у останню путь. Згадували про нього тільки добре. Більше ніж два роки тому Андрій розпочав службу за контрактом у одній з військових частин Чернівців. Звідти у травні дві тисячі чотирнадцятого його відправили воювати на схід України. У неділю тринадцятого липня під час виконання службового обов'язку солдат підірвався на міні. Медики намагалися його врятувати, але отримані травми були несумісні з життям. Ворожа зброя зробила свою чорну справу.
Той двоголовий орел з голови Путіна і Медведєва літає разом із своїми опричниками по українській землі і топче її, і вбиває наших дітей. Але такі, Андрійко, як ти, герої, зупинять цю тюркську навалу.
Він з честю виконав цей святий обов'язок. І всі військовослужбовці лав Збройних сил України поруч, пліч-опліч, стоячи з героями Майдана, сьогодні виконують свій святий обов'язок по захисту нашої держави.
Горяни добре пам'ятають Андрія. Він тут народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тут закінчив місцеву школу. Освіту здобував у Сторожинецькому лісовому коледжі. На Чернівеччині познайомився із майбутньою дружиною. Тепер вона вдова, а їхній синочок напівсирота.
Андрійко вчився в нашому Сторожинецькому коледжі, був одним із найкращих учнів, був старостою групи. Саме на Сторожинеччині знайшов свою другу половинку. І саме на цій славній землі зростатиме його синочок, який пишатиметься своїм батьком. Я хочу закликати всіх нас не зрадити пам'яті тих, кого ми в ці мирні дні двадцять першого століття провожаємо в останню путь. На жаль, для нашого району це вже четвертий боєць, з яким ми прощаємося.
Синочок Андрія зростатиме на Буковині, звідки мама, а його батько навіки спочив на Яремчанській землі, де народився сам. У Яремче оголошено триденну жалобу.